Кого ви бачите на малюнку, Ваня? Дельфіни.
У Лисянському ліцеї №2 першокласники слухають четвертий урок, вивчають письмо, говорить школярка Ірина Гребеннікова.
Розмальовую дельфінчика.
Каже, у класі навчається разом із 24 однокласниками.
Мені подобається вчитися і гратися. Мені подобається в цьому класі.
Мати дівчинки Ірина Гребеннікова говорить, площа класної кімнати недостатня для такої кількості дітей.
Перебування діток на сьогоднішній час ускладнюється тим, що їх велика кількість. Зрозуміло, що коли не можна провітрити, не можна діти вільно рухатися, і це навантаження як психологічне, так і фізичне.
Говорить, у зв'язку з цим батьки зверталися до місцевої влади із проханням розділити один клас на два окремих.
Коли було перше звернення наше, це було червень місяць, у нас було 28 заяв. Нас запевнили вже на початку серпня, що буде таке два класи, і батьки провели відповідні підготовку, закупи.
Зошити для навчання за іншою програмою, яка мала бути у їхнього сина, закупив і Анатолій Штанько. Втім, каже, у серпні рішення відмінили, натомість пообіцяли зробити ремонт.
Ми вірили в цьому, що у нас буде два класи. Вони нам дали, ну, запевнили.
Нині перший клас Лисянського ліцею №2 навчається у класній кімнаті, яка не відповідає санітарним нормам, говорить директор закладу Анатолій Присяжнюк.
Якщо ми будемо користуватися санітарними нормами, то згідно санітарних норм там площа зараз 35 квадратів, вона повинна бути в два рази більшою.
Можливість розділити перший клас на два окремих, каже, є. Спеціально для цього облаштували ще одну класну кімнату. Нині приміщення пустує.
Десь приблизно 22 десь буде квадратних метрів. Це кімната, в якій мав навчатися перший клас. Да, класна кімната невеличка, але навчатися у ній можна.
Додатковий перший клас відкрити не в змозі через брак фінансування, говорить виконувач обов'язків селищного голови Лисянської територіальної громади Олександр Макушенко.
Стосовно фінансування, це близько 700 тисяч на рік додатково. 22 мільйони дефіцит, ми постійно додаємо. Ну, не витрачається, що витрачається, якщо їх нема апріорі.
Пояснює, на засіданні виконкому 21 лютого депутати затвердили провести набір одного першого класу до ліцею.
Всупереч рішенню виконавчого комітету Лисянської селищної ради, дирекцією школи було проведено роботу стосовно набору двох класів. Депутатами повторно було дане рішення розглянуто. За, якщо я не пам'ятаю, тільки 2 чи 3 голоси, всі решта утрималися або ж проти. Тобто депутати залишили в силі своє рішення,
Додає, у майбутньому планують зробити у класі ремонт вартістю від 100 до 140 тисяч гривень.
щоб трошки розширити клас, що дасть можливість ті стінки ззаді прибрати чи ще інше щось. Тоді Ну, цей клас трошки розшириться, але це ми можемо зробити лише в період канікул.
За законом України, який вступив в дію про наповненість в 24-25 навчальному році, у класі повинно бути не більше 24 учнів. У нас всього на 1 вересня було 25 дітей, яких ми зарахували до нашого навчального закладу.
Закон, в принципі, дозволяє плюс один, як ви раніше говорили.
Плюс 1, 2.
Наталія Черкашенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.